Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Доброго дня, шановні радіослухачі. У студії працюю я, Ірина Булгакова. Сьогодні у нас в гостях наша колега, журналістка Юлія Шипунова. Певний час після повномасштабного вторгнення Юля провела у Франції. Ось про життя у Франції, власне, ми з нею поговоримо сьогодні. Доброго дня.
Вітаю всіх.
Юлія, як ти потрапила у Францію, коли саме і за яких умов і чому було прийнято рішення саме у Францію?
Ну, я не буду вдаватися в такі глибокі подробиці, бо так, скажу так, що з Францією в нас були давні стосунки, тому що ми з чоловіком комунікували скажімо так, з культурною дипломатією Франції, українців у Франції, і мали 10 років поспіль інформаційні проекти, тому Франція для нас не була новою країною.
Інтимні подробиці.
І коли справді почалося повномасштабне вторгнення, ті люди, яких ми знали, з якими ми товаришували, просто нас запросили. Я не планувала їхати, але я їхала для того, щоб завести свого сина. Тому що в планах в нас вже було те, що він колись, можливо, буде навчатися у Франції. Ми розглядали такі варіанти ще до початку повномасштабного вторгнення. Але коли я приїхала, то з'ясувалося, що, ну, по великому рахунку, особливо в той час, це був початок березня, що, ну, моя дитина нікому не потрібна, тому що були більш глобальніші проблеми. В людей вирішували, їхали сім'ями, їхали з більш таких регіонів, де було страшніше, ніж в Вінниці. В Вінниці це більш психологічно, як на мене тоді ситуація була. І тому я зрозуміла, що мені потрібно залишатися для того, щоб облаштувати просто, влаштувати свою дитину. І, ну, як я говорила французам, я працювала мамою весь цей час практично, тому що підлітковий вік – це теж є свої нюанси. Тому ми мусили залишитися разом, я з ним. І так воно затягнулося, те, що здавалося тимчасовим, затягнулося не на 2 тижні, а на 1,5 роки.
А як адаптувався син? Тобто він підліток, ну за віком взагалі, як він адаптувався? Школа, житло, ну всі ці моменти побутові.
Слава Богу. Ну, інакше б ми, мабуть, повернулися, тому що це дуже велика проблема для українських підлітків у Франції. Я не беру всіх, звичайно, але те, що я чула, які історії, то справді от підлітковий вік – це дуже серйозно, тому що в школах переважно, там в ліцеях, коледжах вже з дітьми не бавляться, так як з маленькими, там, як завжди, все залежить від вчителя. От, йому пощастило в тому, що перших там 3-4 тижні, поки ми організовували, скажімо так, куди він піде офіційно вчитися, його взяли на поруки, можливо, так навіть, почали бавити в дівчачому ліцеї приватному. Це дуже, дуже серйозний такий ліцей, і там дівчата, 300 дівчат і він один, тому що хлопців туди не брали. От, але дуже йому сподобалася справді атмосфера і ставлення. А потім він пішов вже в коледж, там 3,5 місяці довчався, там є спеціальні класи для étranger, для понаїхавших, для всіх, причому не для українців виключно. А він провчився там, а потім вже ми подалися в ліцей. От, і перший курс ліцею він провчився, і зараз попереду в нас ще два курси, тому що у Франції 12 років навчання.
Проблеми з житлом. Як тут вирішувалися? Я просто читала пости у Фейсбуці, я знаю, що були якісь проблеми на початку з житлом.
Ну, взагалі у Франції проблеми з житлом нікуди не діваються, незалежно від того, приїхали туди українці чи приїхали люди з інших країн. Проблеми з житлом є скрізь, ну, як, знову ж таки, як в кожній країні є три проблеми: це мова, робота і житло. Коли знову ж таки, в лютому 22-го, коли почали приїжджати українці, то французи, те, про що дуже багато писали, французи відкрили свої двері, будинки, тому що вони дуже закриті. Вони собі мають свою якусь комунікацію між собою, і вони не дуже полюбляють пускати чужих людей в свої оселі. От. Але нам так запропонували спочатку житло, ми прожили 4 місяці в родині, в будинку в родині. Потім нам сказали: вибачайте, але ну, все, час минув. Хоча дуже добре, що нам дали 1,5 місяці на те, щоб ми знайшли собі щось інше. От, і нам знову-таки пощастило, тому що нас знову ж таки запропонували, ми скоріше навіть запропонували себе, от, нас пустили, нам дозволили жити. Ми теж живемо зараз в будинку однієї дуже, дуже гарної француженки, і за що ми їй щиро вдячні. А якщо говорити взагалі про житло, то ну, у Франції практично не ти обираєш житло, а власник житла обирає тебе. От, тобто це ще мало не конкурс для того, щоб знайти житло, і ти маєш виконати певну кількість умов. Ти маєш мати робочий контракт, ти маєш мати людину, яка, ну, скажімо так,
Рекомендації дасть.
рекомендації, мало того, ця людина має заробляти там понад 3000 євро на місяць для того, щоб це був якийсь гарант. Ну і плюс, звичайно, якийсь залог має теж так бути. От, тому це доволі складно. Ми живемо просто в такому районі територіально, де дуже дороге житло взагалі, тому що це містечко, де живуть, грубо кажучи, старі багаті французи. Там практично немає багатоповерхівок, там вілли. От. І це такі міста, які собі навіть можуть дозволити не будувати соціальне житло, тому що в кожному місті є соціальне житло.
Це соціальне житло, ну, в черзі можна стояти на соціальне житло при тих всіх умовах, що у тебе є, знову ж таки, в тебе є робочий контракт, в тебе є робота постійна, все, в тебе хороше досьє, ти можеш стояти до 7 років от, в черзі на соціальне житло. Це не безкоштовне житло, але воно в половину дешевше, ніж те, як ти знімав його. І оці багаті містечка, вони можуть собі дозволити не будувати соціальне житло. Вони не хочуть мати біля себе от якихось етранже або якихось таких неблагонадійних людей, нижче їх за статусом. І в такому випадку вони готові навіть платити додатковий податок от, в бюджет для того, щоб не будувати соціальне житло і убезпечити себе від таких різних всяких елементів, які їм не подобаються.
Я взагалі не знала, що настільки важко зняти житло у Франції.
Дуже.
Думала, що це як у нас, власне.
Ні.
Домовився, ти приїхав та й зняв.
Ні, ну, можна, звичайно, але то буде не зовсім легально. А коли ти подовжуєш свій статус тимчасовий свій статус, ти маєш обов'язково надати в префектуру якраз підтвердження твого проживання. От, тобто це має бути людина, у якої ти живеш, або якщо у якої ти живеш, або ти сам знімаєш, і ти маєш це все довести, що воно в тебе є, що ти не живеш на вулиці.
Юль, ось три моменти ти зазначила: мова, робота і житло. Ну, житло ми трохи розібралися. Мова. Що з мовою?
<laughs> З мовою все важко. Не тому, що вона важка, тому що, ну, справді французька важка мова, а тому, що дуже складно знайти курси мовні, насправді. Я аналізую той самий досвід Німеччини, де фактично, ну, українців примусово змушують і вчити мову. Але вони, німці, да, вони її і надають ці курси. Я, наприклад, для того, щоб потрапити на курси від центру зайнятості, на мовні курси, які тривали всього-навсього 3 місяці, я чекала півроку. Я брала рандеву, все через рандеву, все через зустрічі. Я брала рандеву спочатку в центру зайнятості, там вони мене записали, що мені потрібні мовні курси. Потім вони сказали: чекайте, вам прийде виклик. Це минув ще місяць. Потім прийшов виклик вже на рандеву там, де ці мовні курси. Я прийшла на те рандеву, потім сказали: чекайте далі. Значить, ваші курси почнуться, значить, ще через місяць. А потім я приходжу: ой, а ви ж територіально не тут живете, а давайте ми вас перенесемо ближче. Значить, ну тоді ідіть на рандеву туди, це ще через 2 тижні. І те, що мало початися 6-го, а я почала це все в жовтні, курси в мене мали початися 6 січня, з жовтня по січень, а почалося 31 січня в результаті. От. Ну, і вони не починаються з нуля. От я прийшла Група вже стартувала. Ну, прийшов, та й що розумієш, то розумієш. Викладання, звичайно, французькою мовою. Те, що ти не розумієш, це твої проблеми. Ну, тобі пояснять, але тобі пояснять французькою, знову ж таки. А от. І, ну, от такі проблеми є. Звичайно, були, коли асоціації, є асоціації теж, які допомагають вивченні мови, безкоштовно це все, але це 2 рази на тиждень, ну, по 1,5 години це не суперефективно. А от, плюс мовна практика. Ну, всі от, дуже люблять, знову ж таки, узагальнюю, дуже люблять говорити, ну, ти ж знаходишся в мовному середовищі. А де воно то мовне середовище? Я ж не піду на вулицю, а давайте поговоримо. Ну, в магазині, да, комунікація є, там, де ще я можу сказати декілька слів. А так, щоб говорити, то це має бути, ну, треба шукати, де з тобою будуть готові говорити, виправляти і допомагати.
Тобто носіїв мови.
Звичайно.
А стосовно роботи, як тут? Що тут можна сказати? Наскільки важко людині знайти роботу, якщо вона приїхала з України і намагається влаштуватися у Франції?
Не важко.
Інша справа, яка це робота?
Яка це робота і що ти за неї можеш мати. Тому чи достатньо тобі буде тих коштів, які ти заробиш на те, щоб зняти житло і прожити. Тобто в магазинах, в супермаркетах, там на викладку товару потреба людей є завжди, навіть з мінімальним знанням мови. Але то мінімальна зарплата. Мінімальна зарплата у Франції на сьогоднішній день 1300 євро. А от, не переводимо ми по курсу гривні, тому що от в тебе є 1300 євро, і ти їх мусиш розпланувати, так як в нас, грубо кажучи, 1300 гривень. От вони в тебе є, ти їх ну, і витрачаєш. При вартості квартири в районі 1000 євро зйома, ну от на 300 євро ти можеш жити, умовно кажучи.
Інша справа, як на них жити?
Ну, як виживеш? Можна шукати щось, можна шукати соціальні магазини, можна ходити в Червоний Хрест, там щось випрашувати. Ну, просто я не та людина, яка буде просити, от, і тому от соціальне житло в цьому і перевага, що там за півціни, виходить, тобі держава надає. Не безкоштовно, але хоча б за півціни. От. Є люди, які, дівчата, які ходять на прибирання ходять. Це теж робота. Так і заробляли і до початку повномасштабного вторгнення, ті, хто їхали на заробітки. А от, ну, тоді треба орієнтуватися, що ти будеш працювати дуже важко.
Що не сподобалося Франції?
Дуже важко.
Абсолютно.
Ну, як не сподобалось? Я намагаюся, ну, якось все пояснити. У Франції всі, це всі пишуть, не тільки Франція, це Європа. Медицина, потім бюрократія, і оце непорозуміння взагалі, усвідомлення, куди ти йдеш далі. От. Ну і плюс, звичайно, для нас, для українців, хто приїхав, важко пристосовуватися до якогось французького ритму життя. Ми можемо, тобто для нас, да, поїхати там на канікули, це от, ну, от сьогодні ти отримав відпустку, умовно кажучи, а завтра ти можеш взяти квиток і поїхати там кудись, забронювати собі якийсь готель там чи ще щось. А у Франції це все робиться, ну, за півроку. Тобто вони собі знають, як вони будуть жити далі, завтра, післязавтра, який в них план, в них всіх щотижневики, сьогодні в них вечірка, завтра в них там церква, післязавтра в них концерт, далі там орігамі, от, там чи ще щось, чи виставки. От вони все це знають, для нас це дико. От, тому що ми можемо зірватися і вирішувати, і ніякі ти питання насправді там сьогодні на завтра, ну, практично не вирішуєш, ти не зможеш його вирішити. В тебе йде листування, от префектура, от саме простий варіант, префектура, поновлення статусу. Тобі виписують, ти береш рандеву на 10 годину, ти приходиш на 10 годину, но тебе приймають в другій. Це не наш прозорий офіс, як сказала моя дитина. А от, що ти прийшов на певну годину, на певний час, і тебе прийняли. Ні, ти просто в 10 тебе пустили. А коли тебе приймуть, ти все можеш чекати. Ну, про медицину всі знають, це європейська медицина, це тільки по запису і не на завтра, знову ж таки.
А якщо терміново щось потрібно?
Уржон – це швидка. Швидка, або, знову ж таки, всі шукають своїх лікарів, щоб можна було якось позвонити, домовитися. Ну, людський фактор дуже, дуже серйозно. От у Франції ти не сподобався клерку, і він тебе футболить. В тебе є якийсь там безкоштовний рецепт. Якщо немає в аптекарші бажання шукати тебе в системі, вона каже: ой, вибачайте, система не працює, вас не бачить. До побачення. А от, іди шукай більш людяну людину, от, пробачте за тавтологію, і яка готова буде тебе там пошукати в системі чи занести туди. Ну і плюс листування. Листування з усіма структурами ми пишемо листи.
Згадалося епістолярний жанр.
Да, пишемо листи. От, електронну пошту вони тільки освоюють, хоча практично в кожній структурі є електронні кабінети твої, все. Але навіть якщо ти написав електронкою, не факт, що ти отримаєш відповідь, тому краще писати листа. От, причому бажано такі заказне, щоб знали точно, що воно дійде і вони мусять тобі надати відповідь. От.
Наскільки складно, я чомусь уявляла, що все набагато легше.
Ні.
А стосовно матеріальної допомоги, чи надавала Франція допомогу у вигляді грошей, житла, зрозуміло, що ні. А в вигляді матеріальної допомоги?
Матеріальна допомога у Франції теж дуже все воно, ну, Франція не давала багато допомоги. І, чесно скажу, так як є. Спочатку, минулий рік, це була ситуація, коли, в принципі, давали грошей більше. Ну, більше, кажу так, як є, нам на двох з сином виплачувалась матеріальна допомога 500 євро. А цього року, оскільки ми живемо у французів, частину нематеріальної допомоги зняли. На сьогоднішній день матеріальна допомога, наприклад, я тільки з власного досвіду, на нас двох це 300 євро на місяць.
Це абсолютно мало, що на них взагалі можна.
На двох.
Ну.
Ну, якщо крутитися, знову ж таки, якщо ходити в Червоний Хрест, ну, доводити, що ти хочеш там якихось продуктів, просити, то, ну, можна. От. Але мало того, матеріальна допомога це не гроші. Це картка, навіть не банківська, а просто карта, на якій лежать твої гроші і якими ти можеш розрахуватися. Ти їх не можеш зняти, ти їх не можеш обналічити, ти можеш їх просто витратити і бажано на якісь продукти харчування, одяг і на це необхідне. От і все. І коли дуже цікаво спостерігати за франко-українськими групами в Фейсбуці, коли хтось приходить, починає запитувати щось там відносно матеріально, як починають коментувати українці, які давно у Франції, про те, що подякуйте Франції, що вони вам дуже багато дали, а нам тут ніколи нічого не давали, ми все самі досягали, а ви тут приїхали на все готове. Трошки образливо таке чути, тому що, як сказала одна людина, що ми тікали не від бідності, а від війни. І про ці шоки європейців від українців і в хорошому варіанті, і в поганому варіанті написано вже дуже багато, тому що ніхто не очікував, що приїдуть люди такі, як вони самі, і на машинах, і з грішми, і які звикли до трошки іншого рівня життя, скажімо так. І, ну, воно було дуже якось так дискомфортно. От. Я не потребую матеріальної допомоги, слава Богу, поки що вона є, і, ну, от так. Тому що я так.
А як ставилися французи? Що вони говорили, тобто їхнє ставлення саме до вас безпосередньо сину?
Дуже багато французів взагалі відкрили Україну для себе, українців. Тому що для них ми реально, вони такі більш завжди були схильні, не узагальнюю, те, що я бачила, все ж таки вони знали більше Росію, от, вони знали більше російську культуру, пропаганда і, ну, і історично зв'язки Франції і Росії вони завжди були. От, тому для України знали ті, хто цікавився Україною. Всі інші досі там час від часу я їм нагадую про Анну Ярославну, королеву Франції, для ще певного кола навіть спілкування мого з французами. Це ще досі для них відкриття. А от, і різні речі, які вони насправді не знали. Ну, воно просідало, і зараз воно все одно просідає, оця інформаційна політика відносно європейських, взагалі європейських країн. Ну, трошки є, трошки воно рухається, але це дуже-дуже повільно, я б так сказала.
На жаль, час нашого ефіру добіг кінця, 10:56 на годиннику. Я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була наша колега, журналістка Юлія Шипунова. І нагадаю, що сьогодні ми говорили про Францію, власне, адже певний час після повномасштабного вторгнення Юлія провела у Франції, буквально ось зараз вона повернулась. Про життя у Франції ми і говорили сьогодні. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.